Якщо всю цю кампанію анти-Єрмака придумав сам Андрій Борисович Єрмак. От якщо в даному випадку кампанія і вимоги зняти Єрмака йдуть від самого Андрія Борисовича, то тоді Володимир Олександрович його звільнить. Інакше кажучи, тут може бути ситуація, як у випадку з Штірліцем, пам'ятаєте? Залишається, значить, два місяці до закінчення Другої світової війни, і Штірліц все одно повертається в Берлін, тому що він не все там доробив, не, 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 не нашкодив до кінця Третьому рейху. Ось. І що стосується Андрія Борисовича, то він дуже чітко розуміє ситуацію, коли треба зникати. Краще з грошима. Якщо він просто підійде і скаже, я пішов, ну це буде виглядати як зрада. А коли з усіх боків <clears throat> його люди, включаючи Мар'яну Безуглу, вимагають його звільнення,